Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Коротше, дружні, передучора я був знову в Аврорі і купив безліч багато продуктів на чотириста гривень. Цей раз на чотириста гривень в мене вийшло. Попередні рази, пам'ятаю, коли брав на теж багато продуктів, десь на триста з чимось, тепер на чотириста вийшло. Це капець, це дуже дорогі продукти. А ті, хто каже, що Аврора дуже дешевий магазин, то вони помиляються, бо то, що теж вже Аврора такий магазин, як інші. Майже, ну, є там деякі знижки, ну ці продукти, які я брав, то знижок немає. Коротше, давайте я вам спочатку покажу, що я купив, а потім ми приступимо до реакції відео. Так. Коротше, я не знаю, чи є чек. Є чек. Коротше. Так, ось Аврора. Рівно на чотириста гривень я був купив вчора. Так. Ось, можете подивитися. Значить, я не знаю, вам видно? Рівно. Чекайте. Чекай, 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 чекай. Коротше, мало би видно бути. Рівно на чотириста гривень я купив. Так, і що ж я тут такого купив для вас, народ? Я купив деякі продукти на один чи два, бо знов один чи два почали набирати у мене на каналі, за що велика подяка, актив почав далі рости. Ну і взяв, звичайно, на відеореакцію. Та, оці відоси. Добре. Я купив знову Frozen Moken, це знову ці розчинні напої. Вчора ми пили е, молочний напій зі смаком чорниці. Сьогодні я взяв, вчора, передучора взяв пістачіо чіл. Пістачіо — це все, що в дубайському шоколаді. Фісташка. Фісташка в дубайському шоколаді, так. Далі я купив, пам'ятаєте, ми у двадцять третьому році їли такий молочний шоколад Пергале. Так ось я знайшов уже тут в Україні, бо то були, привозили з Польщі мені, а тепер вони вже завезли в Україні. Це з якимось, е, це буде з якимось коньяком, чи що, я не знаю, з якимось шампанським, чи що. Марс де шампандже, шампадже, напевно, шампанським. Цукерки асорті Пергале, Марс де шампанське. Цукровий сироп, рослинні, ну, коротше, також на днях зацінимо, так. Дальше. Ось такі трубочки. Трубочки крупні, неглазуровані, солодкий світ снек з начинкою зі смаком полуниці. Також очікуйте на днях. Може завтра, скоріше за все. Також я побачив круасани з, з тою ж фісташкою. Я ще ніколи круасани з фісташкою не пробував. З тою самою фісташкою. Фісташка зараз у моді як не як, та, як ніколи. Вона дуже смачна, до речі, та. А, я купив три. Один на YouTube Shorts, два на відео. Так.
Купив снікерс на один чи два. Е, шарм, цукерки шарм, вони дорогі, шістдесят чимось гривень. О, знову напій Мокейт. Розчинний, але цей раз уже лимонад також на днях спробуємо. Так. Е, ну і тут ще купив живчик, це на один чи два. Так. Люкс, чіпси зі смаком перцю. Паприки, паприки. Ну, паприка, перець, одне і те саме. Це на один чи два, це не на відео, бо тому що це на один чи два. Оці ми колись йогуртові чіпси, йогуртові палички пробували на відео. То це я взяв на один чи два, щоб не повторялося. Один чи два залітає, чому би не знімати, та. Сніданки сухі, фігурні, не глазуровані, з добавками зі смаком йогурт малина. Ну і сьогоднішня ж реакція буде у нас. Я купив ось такий молочний шоколад. Молочний десерт. Молочний десерт з кокосом. То був молочний десерт просто зі смаком е, молока. Зі смаком просто шоколаду, молочного шоколаду. Але щось я хотів його ще взяти, але його не було в Аврорі. Вже був тільки з кокосом. Зараз ми зацінимо з вами з кокосом, а вже з, якщо появиться в Аврорі просто, просто молочний десерт зі смаком молочного шоколаду, я його обов'язково візьму, ми спробуємо. Може, навіть візьму дві плитки, бо я взяв лише одну плитку на відео сьогодні. Ну, одна так одна плитка, то так вийшло. Та. Тому реакція буде не дуже довгою, але вже показав ці продукти, може вже трохи довше. Коротше, чекайте ці всі продукти, а ми погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей молочний десерт зі смаком кокоса. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Так. Значить, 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 бачите, завдяки по замовленню Аврора виготовлено. Так, завдяки. Коротше, десерт молочний з кокосом The Fine Eat. Одним словом, Fine Eat, Milk Dessert, молочний десерт. Десерт молочний з кокосом, косом, косом. Погнали їсти. Попробуємо саму, також в мене є кава. Попробуємо з кавою, так. Коротше, ці всі продукти, ну не всі, бо деякі на один чи два, ну але якщо чекаєте один чи два, теж можете, в принципі, чекати ці відоси з цими продуктами. Та. А ми продо... ну, починаємо їсти цей молочний десерт. Та. Коротше, чотириста гривень обійшлося це все дорого. Ну що зробиш? Я ж у нас популярний блогер, можемо замовляти таке, тобто купувати. Так, так, добре. Там була корона, і тут корона також. Тут також корона. У цьому, так. Бачите, корона. Так. Я вам хочу навіть показати, який я хочу молочний шоколад для вас узяти. Е, у мене є десь там. Чекайте, зараз знайду.
Зараз. О, знайшов. Ага, це молочний, це десерт молочний з арахісом. Ось такий ма- я мав ще взяти для вас. Молочний десерт з арахісом. Так, бо це я брав на один чи два там відео. А взяв з кокосом. Ну, якщо це появиться, ми це візьмемо. Так. Добре, зараз у нас оце. Давайте. Пахне кокосом. Класно. Поїхали. Ну. Угу. З арахісом, мені здається, смачніше було. Ну, їсти можна. М. Ну, поки що вісім балів. Попробуємо з кавою. Так. М, Було на щось знижка. Тільки що нагадав, що було там якась знижка на один продукт. Не пам'ятаю на який. Може, в чеку пише. Тут не пише. То на комп'ютері було, бо ти, знаєте, скануєш м, на комп'ютері там ці продукти. Можна і на касі. Я на, на цій, на комп'ютері сканував. І там писало, що на якомусь одному продукті була знижка. Не пам'ятаю на якому. М, Коротше, з кавою також вісім. Не знаю, з арахісом було смачніше.
Оця шоколадка коштує. Зараз подивлюся. Уже дивлюся. Fine Eat. двадцять дві гривні. двадцять дві гривні Fine Eat. Десерт молочний Eat з кокосом. двадцять дві гривні. То, напевно, з арахісом теж. Бо я знаю, що з арахісом було двадцять. Коротше, цей шоколад на вісім. Мгм. Ой. Так, доїдаємо, коротше. Вирішив з вами поділитися і показати, що я купив там. То і так вийде на відео.
Багато мені пишуть в коментарі і у Директі в Інстаграмі було питання, де ж Деніс Френдлі кнопка Ютуба? Ну, по-перше, якщо я набрав сто тисяч підписників, це не означає, що кнопка гопа і на наступний день чи вже мені має при-, прилетіти, чи приїхати, так. Треба дочекатися, я подав заявку. Подав заявку, чи відповідає мій канал вимогам, тобто, чи не було якихось порушень, чи, чи все нормально відповідає всім вимогам мій канал, і вони можуть спокійно робити мені кнопку Ютуба і висилати. Ще перевірку, перевірка триває десь до десяти днів. Я заявку надіслав ще повторно. Ні, повторно не надсилав, коротше, просто проходив оці всі штуки. Та, коротше, має прийти за пару днів лист, де я з-, вкажу адресу, де я можу отримати цю кнопку, та і, і що там ще треба вказати? Ага, і назву каналу, та. Тому не все так швидко. Добре, що галочку доволі швидко мені її дали на канал. А от кнопка, ясно, що тут буде затримка. Бо кнопка, самі розумієте, зробити, назву дати. Ще я знаю, що там дати коробку. В коробці кнопка. Ще до кнопки лист вітальний. Вітаємо сто тисяч підписників, отримуйте кнопку. Це дуже багато роботи треба на це все. Тому ось такі справи. Але ви молодці, що ви питаєтесь, що ви турбуєтесь про Деніса Френдлі, щоб він отримав ту кнопку. Ви молодці підписники, так. Що переживаєте, так. М. Не знаю, думав, з кокосом мені дуже сподобається. Ну, таке, на вісім балів. Сподобалось. Ха. Чути тим кокосом дуже.
Так, доїдаю. Сказав, що це відео не так довгим буде, воно точно буде трохи довгим. До двадцяти хвилин. Ну, може менше. Якщо коментарі відкриті, можете написати, що ви з цього всього чекаєте найбільше на каналі. Які з продуктів. Чи круасан з фісташкою, чи ось ці цукерки, чи оці трубочки. Можете дати знати, так. Добре, що Бруно стоїть, бо він деколи падає. У більшості у відео. Якщо неправильно стоїть. Добре, народ. М. Добре було. Нормальний був це, ця молочна шоколадка, але оця з арахісом вона набагато смачніша. Бо мені з арахісом більше подобається, ніж з кокосом, так. Тому дочекаюся, поки з'яв- з'явиться знову цей молочний десерт зі смаком арахісу. Молочний шоколад. Десерт, молохи, десерт молочний з арахісом. І куплю для вас оце. Так. А у нас сьогодні було оце. Десерт молочний з кокосом. Я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд цього відео. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Коротше, так. Ось такі продукти вас будуть чекати. Оці. Ну, деякі на YouTube Shorts, деякі на звичайні відео. Добре, дружні. Всім гарного дня, всім пока-пока.